За підтримати порядок денний з з додатковим питанням. Хто за? Одноголосно. Переходимо до першого питання тоді. Про затвердження плану роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя двадцять четвертого року. Прошу за основу. Одноголосно. Тетяна Михайлівна.
Мгм. Е, Прошу підтримати проект про затвердження плану роботи Броварської міської ради на друге півріччя двадцять четвертого року. Е, Розписані е, дати проведення чергових пленарних засідань, як зазвичай це останній четвер місяця, але в зв'язку з тим, що нам потрібно е, прийняти бюджет до двадцять п'ятого грудня, то груднева сесія у нас чергова відбудеться двадцятого грудня. Тому прошу підтримати.
Ну, питань, думаю, немає. Нікого тоді прошу.
Ну, щось я не знаю. Ну, є, конечно.
Є питання? А ну давайте, Євгеній.
Задавайте.
Давайте.
В цілому.
Які, а, ти думаю, такі є питання, думаю, що які питання до найкращого
Так я
Одноголосно.
проєкту?
Дякую, Тетяна Михайлівна.
Дякую.
І додаткове питання про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Прошу за основу одноголосно. Василь Григорович.
Да. Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропонується в межах програми без додаткового фінансування перекинути два мільйони гривень з субвенції на е, У Ж К Х розпорядних коштів для того, щоб для шістдесят першого батальйону нашого, який стоїть на Куп'янську, спробувати закупити, там вроді є домовленість, будемо зараз, ну, пробувати, е, два великих оцих дрони F P V, тому що ці м, вампіри, вони йдуть по коду військовому, і він стоїть мільйон двісті, вроді як є розуміння, там дешевше дрон купити, і він по цивільному коду, тобто, щоб Бровари Благоустрій закупили.
Угу. А те, що вчора там щось по закону цьому, що не
Да, это вчора ж уже.
Ну, це ж не, нема
дивилися, що
Ну, воно не існує
ніч, там нема нічого.
ще не вступив?
ще.
Ні, ну там таке, як пишуть в коментарях, що Каштанюк казав, що е, військове обладнання ми не зможемо все одно
Не, ну там.
Все одно не зможемо.
купляти. Да.
Да, и у полного еще текста нет, пока только комментарии кругом.
Тобто тоді, коли буде, да.
А в принципі і так, і так ми купляли все, що, ну, да.
Ну, ми купляємо все, крім військового коду. От, наприклад, на шістдесят перший батальйон теж ми тут перекидаємо внутрі на самі субвенції, е, це вже фінуправління буде доповідати, щоб вісімсот тисяч на район перекинути.
Угу.
Хочемо купити дві машини, е, це така дрон наземний, е, на гусеничний, він може вести чотири міни, тобто він дистанційно ти виводиш, він мінує.
Угу.
Плюс можна поставити коробку з боєприпасами, якщо не можна підійти до позиції, він їде. І так же само на нього чіпляється носілка.
Угу.
Ложиш пораненого і е, оператор керує як дроном, тільки він вивозить.
Угу.
Е, то от чекаємо листів, просто у нас там з нашим начальником ЖЕКа Сашу щось зв'язку не було. На це він щось в почті йде, має бути вечором сьогодні або завтра.
Угу.
Так каже, що він же ж туди Загнали на кордоні.
Ну, він на Куп'янській сам, він ну, Кобзюк тримає самий зараз опасний напрямок по Куп'янському району. сто тридцять шостий стоїть на Куп'янську-Вузловий, а ці рядом на Куп'янську. Так.
Зрозуміло. Тобто є питання? Немає, тоді в цілому пропоную підтримати. Все, дякую.
Дякую. Ой, і вам, конечно, дякую.
Засідання регламентної комісії закінчено.
Так.